Які вигоди членства в клубі? Ставши членом клубу inCruises, ви отримаєте цілу низку неймовірних переваг. Економія до 50%. Завдяки системі подвоєння ваших внесків кожен круїз обходиться вам значно дешевше. Тисячі круїзів на нашій платформі доступно понад 5 тисяч варіантів круїзів по всьому світу. Кариби, Середземномор'я, Аляска, Азія. Ви обираєте будь-який напрямок, будь-який лайнер, будь-яку дату. Ваші можливості безмежні. Фіксовані ціни. Ви платите одну і ту ж суму щомісяця, захищаючи себе від інфляції та несподіваних підвищень цін. Зручність. Весь світ подорожей в одному місці. Бронювання круїзу стає таким же простим, як замовлення таксі. Безпека та надійність. Усі ваші кошти зберігаються на захищених трастових рахунках, що гарантує їхню безпеку.